Співачка Аліна Гросу останні декілька місяців бореться з життям і сьогодні показує світлини після тригодинної операції. "Це якийсь треш", сказала співачка. Дівчина сфотографувалася в ліжку і розказала, як наразі себе почуває. "Друзі, вибачаюся, що випала із соціального життя. Але в мене в житті якийсь треш вже дуже довгий час був. Нещодавно, а точніше позавчора, мені проводили операцію 3,5 години. Я не дуже хочу уточнювати, що там таке, але скажу. Знали б ви, як я з цього всього боюся. Почуваюся зараз більш-менш стабільно. Сподіваюся, що якомога швидше повернуся до вас і до нормального життя", написала артистка і опублікувала ці світлини. Нагадаю, що від липня Гросу вже опинилася в лікарні через нервовий стрес і хворобу, яку вона поки не оголошує. Артистці було настільки зле протягом 2 тижнів ще в серпні, що вона навіть потрапила до лікарні. Аліна вийшла на зв'язок з фанатами після наркозу тоді. Співачка заспокоїла шанувальників, що переживати за неї не варто, і вона поступово одужує. Але бачимо, що хвороба прогресує. Ще в серпні Гросу заспокоїла прихильників, зазначила, що все в неї гаразд. "Не мені зараз вам жалітися тут треба, але останні 2 тижні капець, які тяжкі були. Зараз відходжу від наркозу, загалом все буде добре". Виконавиця вирішила не розповідати, що саме з нею сталося, адже не хоче турбувати прихильників. Утім, ще в липні зірка недобре почувалася, артистка тоді потрапила до лікарні, де їй ставили крапельниці. Аліна розповідала, що стан її здоров'я погіршився через нерви. Після повномасштабного вторгнення співачка рідко виходила в соцмережі. Одного разу написала, що життя у всіх у нас одне, але воно зараз ніби стоїть на паузі. Не кажучи про тих, хто взагалі знаходиться у небезпеці, а хто зміг виїхати, хто на Західній Україні чи в Європі, все одно на паузі. Живеш тим моментом, коли все закінчиться, пише Гросу. Допомагаєш чим можеш і віриш, і знаєш, що все буде добре, скоро, але саме зараз не дозволяєш собі ні на мить відволіктися від страждань, від емпатії до людей. Я та мої близькі допомагаємо біженцям. Ну а ще я живу творчістю, бо без неї не можу. Від повномасштабного вторгнення співачка також встигла випустити дві пісні українською мовою. І також написала: у цьому році в цей час ми мали продовжувати мій тур по Україні. В ці вихідні я була б у Сумах, в Маріуполі, далі у Херсоні. Дуже боляче, що це неможливо, хочеться бути поряд і особисто підтримувати. Співачка також відчуває себе незатребуваною. Про це вона писала у Телеграмі, що планує змінити професію, адже не може працювати.
І думає, кроме волонтерства, чем-то заняться. Написала ось так Гросу в Телеграме: как-то работать, сидеть на шее ни у кого не хочется. Что бы вы посоветовали мне делать? Как-то, разумеется, творческие профессии сейчас не очень актуальны. Написала Аліна і також опублікувала останнє, крайнє відеозвернення після зйомок кліпу на пісню «Віскі». Давайте послухаємо. І побажаємо, звичайно, одужувати Аліні, що все буде добре, треба зібратися і витримати цей удар. Дякую, що дивилися. Ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на YouTube канал Rostyslove Production. Включайте дзвінок, аби не пропускати сповіщення про нові відео. Слава Україні!
Самі прекрасні відчуття від зйомок, тому що дуже позитивна група, всі друзі. Насправді приємно, коли ти знімаєш щось особливе з особливими для тебе людьми. І у цьому кліпі навіть мої родичі знімаються, друзі з дитинства і кохана моя людина – це саме головне.
Що нового, можливо, спробувала на цих зйомках?
Дуже багато чого нового. Це абсолютно нове для мене амплуа, і мені приємно, що я змогла використати свої якісь акторські здібності саме у цій роботі. Приємно, що у кіно я зазвичай абсолютно інша, а у своєму кліпі ми змогли зробити з мене абсолютно цікаву нову героїню.
Чому варто подивитися кожному цей кліп?
Дівчата, яким розбили серце, відчують від мене підтримку і те, що вони зможуть абсолютно все витримати, вони сильні і обов'язково своє знайдуть. Тому що там справжні емоції, цікава історія і це справжній малесенький фільм.